Від імені всієї родини Джаламага Олександра ми щиро вдячні фонду «Рідні люди», а також особисто її керівнику Гречківській Альоні Іллівні за надану можливість пройти чергову реабілітацію. Ми вдячні за допомогу в зборі коштів, адже Д Ц П – це постійна праця. І зараз ми маємо змогу пройти чергову реабілітацію, не дивлячись на війну в нашій країні, яку оплатили завдяки фонду «Рідні люди».